Інформаційний вечір на телеканалі Аверс продовжується в ефірі. Цей день коментарі. Я Марія Петручик. Вітаю всіх, хто доєднався до нашого ефіру. Отож, 24 січня, підвищення зарплати медикам, що робити лікарням, яким не вистачає коштів, і зрештою, які механізми пропонує реалізації от цього моменту уряд. Сьогодні ми будемо намагатися дати відповіді на питання, ну і, власне, прокоментувати те, що нині відбувається. Сьогодні гостями нашої студії є лікар Волинської обласної клінічної лікарні Сергій Сівак. Пане Сергію, доброго вечора.
Добрий вечір.
І головний лікар Рожищенської центральної районної лікарні Віктор Редзій.
Дякую.
Пане Вікторе, доброго вечора.
Багатопрофільної лікарні.
Багатопрофільної лікарні, Рожищенської багатопрофільної лікарні. Віктор Редзій, дякую, власне, панове, що завітали до нас до студії. Ну і дійсно, знаєте, така хороша новина на початку нового року, якщо вже говорити в загальному, підвищення зарплат медикам. Так, лікарям до 20 тисяч, для медсестер ми маємо цифру в 13,5 тисяч гривень. Але, ну, дійсно трапилося так, що запропонували. Але от те, що я читаю зараз в мережі інтернеті, і от те, що ви зможете, можливо, підтвердити або спростувати нам, що керівники лікарень, власне, беруться за голову і не знають, де знайти гроші для того, аби виплатити такі зарплати. Уряд нібито вже планує якийсь механізм, але ми сьогодні маємо з вами 24 січня, і, по ідеї, вже от справа йде до виплати зарплати, але поки що відповідей немає конкретних. І, власне, сьогодні ми будемо про це поговорити. Пане Сергію, ми з вами зустрічалися до Нового року, ми говорили на цю тему, і ви тоді висловили сподівання про те, що ви сподіваєтеся, що десь уряд має такий прихований механізм, про який поки що не говорять, і, власне, з виплатою зарплати тих підвищених не буде проблем. Пане Сергію, що ми бачимо на сьогодні?
Шановні волиняни, я вітаю вас зі студії, вітаю вас із різдвяно-новорічними святами, які в нас були. От, ми збиралися ну, власне, в цій студії, це було 18 грудня, і, власне, ми обговорювали той проєкт, знаєте, постанов уряду або, значить, проєкт діянь влади, який мав би бути по відношенню до медичних працівників. Ну, про те, що заробітня плата медичних працівників, от, вона кульгає і набагато відстає від середнього рівня по Україні, ми говорили вже давно і говорили не раз. І говорили про те, що, ну, знаєте, перебуваючи при здоровому розумі і такому свідомому, ясній свідомості, от, давно необхідність назріла цю заробітну плату, звичайно, рівень її підняти. Ну, але Тоді, 18 грудня, коли ми знаходилися з вами, пані Марія, в цій студії, ну, я висловлював своє досить скептичне відношення до тих, ну, я би сказав би, піарних ходів нашого президента. Чому? Ну, власне, знаєте, коли був оголошений указ президента про те, що заробітна плата медика має піднятися. Ну, власне, на День медика. І це ніби було зроблено, знаєте, як, ну, такий як гоноровий подарунок лікарям і медичним працівникам от від пана Зеленського. Але, значить, заробітна плата мала би піднятися з 1 січня. І ми вже так, знаєте, скептично налаштовувалися, які ж нам торби збирати, от, після того, як та зарплата підніметься до рівня 20 тисяч. Ну, чого саме 20 тисяч? Чесно кажучи, для мене не зрозуміло ця цифра, і вона, і, мабуть, і для вас не дуже зрозуміла, от, чого саме градація зійшлася на 20. Значить, середня зарплата у нас по Україні 14 тисяч, ну, з невеликим хвостиком. От, ну, і я розумію, що якби так, знаєте, підходити виважено по-науковому до підняття заробітної плати, то варто було би підвищувати єдину тарифну сітку, посадові оклади і старшого лікарського персоналу, і середнього медичного персоналу. І, відповідно, знаєте, та заробітна плата, вона прогресивно піднімалася би і піднімалася. Ну, а отут, значить, це от наша розмова відбувалася 18 грудня, потім 21 грудня, якщо ви пригадуєте, до нас, значить, навідалася колегія Міністерства охорони здоров'я. Ну, правда, розглядалися всі питання, але в тому числі і питання ковіду, питання пандемії, питання материнської смертності. От, і якось я був присутній на тому засіданні колегії, ну, не було можливості, власне, задати питання, як же ж буде відбуватися саме підвищення заробітної плати. Ну, я так отже по хронології перебираю ті всі події, і 29 грудня мав би відбутися, значить, Кабмін, засідання Кабінету міністрів, де, власне, це питання мало би остаточно визріти і воно би сформульовано вже в документі. Натомість 29 січня, після оголошеного засідання Кабміну і розгляду цього питання, значить, результату не було. Ну, ми всі в очікуванні, коли ж таки результат буде. І результат появився 12 січня, постанова Кабміну номер 2. Я її передивився, от, опус на дві сторінки всього, і скажу вам, ну, коротко, моє враження від цієї постанови. Постанова породжує запитань набагато більше, аніж дає відповідей. Розумієте? І от сьогодні, спілкуючись зі своїми колегами, головними лікарями, от Представляю вам Віктора Степановича, головного лікаря Рожищенської райлікарні. Власне, я хотів би, як представник Луцької районної ради, значить, завести сюди в студію, ну, за вашим дозволом, звичайно, і головного лікаря і Луцької районної лікарні, і Горохівської, і Ківерцівської. Ну, але є моменти технічної неможливості їх тут бути присутнім. От. Ну і, власне, всі, з ким я не спілкуюся, розводять руками, знаєте, і в стані такого легкого емоційного шоку, да, є постанова, ніби її необхідно виконувати. Але от звідки взяти гроші? От Віктор Степанович не дасть мені скривити душею, от коли я скажу, що в основному лікарні ще не позаключали договори з Національною службою здоров'я. Це в більшості випадків. Розумієте, яка буде <clears throat> прибуткова частина їхнього бюджету, поки що інформації на цей момент немає. Але постанову необхідно виконувати, бо головний лікар, він же ж генеральний директор, відповідає от, значить, особисто за виплату заробітної плати.
Так, пане Сергію, пане Вікторе, ну дійсно, от головний лікар, ви як ніхто інший розумієте, що, ну, як би мовити, такий тягар на вас поклали нині, тому що дійсно те, що я прочитала, все покладається на головного лікаря, на керівника відповідної лікарні. Те, що стосується Рожищенської лікарні, наскільки розумію, зарплати ще не заплатили, так, ми з вами говорили, аванс заплатили, але чи є вже у вас розуміння, як будете платити зарплату лікарям і з отими, от, власне, 20 тисяч для лікарів, 13,5 для, власне, медсестер. Чи є у лікарні такі кошти, чи вже відомо, чи вони є, так? І, власне, ну, що пропонує уряд вам, якщо ви не зможете оплатити таку зарплату?
Зрозуміло. Добрий вечір, шановні волиняни. Дякую за питання, пані Марія. Ну, я хочу почати з того, що, звичайно, всі медичні працівники очікували давно такий рух, нібито дійсно позитивний рух зі сторони уряду, зі сторони держави, що все-таки, ну, якимсь чином їх праця нібито оцінена. Але дійсно сказав пан Сергій, що постанова Кабміну номер 2 для керівників, ви теж правильно підкреслили, що там в основному пункти стосуються керівника. Керівник зараз відповідальний за все. І це, до речі, а невиконання постанови Кабміну несе за собою певні наслідки, розумієте? На щастя, на сьогоднішній день більшість лікарень, я теж спілкуюся зі своїми колегами, більшість лікарень готові в січні місяці заплатити такі кошти. За рахунок чого? За рахунок залишків минулого року. Теж ми говоримо, що Звичайно, якби ми вже не раз згадували і в попередніх зустрічах, що все-таки так званий ковідний пакет дав можливість лікарням трошечки заробити, можна так сказати, розумієте? І ці кошти, які в нас є на залишку, це не є великі кошти. Звичайно, це залежить від потужності лікарні, від кількості пацієнтів, які звернулися, від обсягу наданої медичної допомоги, але у нас є залишки, які ми використаємо на підвищення заробітної плати лікарям і медичним сестрам. Я хочу додати, що в принципі якогось прописаного механізму зі сторони Кабміну, зі сторони органів виконавчої влади на сьогоднішній день не існує. Це, в принципі, самі головні лікарі і керівники закладів охорони здоров'я разом з працівниками управління охорони здоров'я, департаментів, ну, нібито вишукують всякі можливості, де б правильно на законодавчому рівні здійснити такі виплати. Що пропонується? Пропонується різницю між, візьмемо лікарський персонал, між 20 тисячами і заробітною платою, яка на сьогоднішній день є, ви доплатити у вигляді, ну, стимулюючих надбавок, насамперед премії. Тобто, якщо лікар на сьогоднішній день отримує, молодий спеціаліст, який прийшов тільки на роботу, ну, отримує 7-8 тисяч гривень, я йому маю виплатити згідно наказу по лікарні премію 12 тисяч гривень.
Так.
Якщо лікар пропрацював стажем 30 років, 35 років стажу, він має, ну, 14-15 тисяч зарплати, хірург вищої категорії, я йому маю доплатити премію 4-5 тисяч гривень.
Пане Вікторе, це несправедливо, якщо вже подивитися в загальному з мого боку так на ситуацію.
Розумієте? Звичайно, звичайно, хоча б один з пунктів постанови говорить про те, що керівник має право і збільшувати таку заробітну плату в залежності від обсягу наданої допомоги чи професійних якихось можливостей того чи іншого працівника. Але дійсно питання риторичне, а де ж взяти кошти, розумієте? Де ж взяти кошти? Я готовий це зробити, але де їх взяти? Це ми обговорюємо тільки січень місяць. Ну, ще ж після січня йде лютий, березень і так далі.
Це там, де є залишки ще.
Так, де є залишки, розумієте? Залишки закінчаться рано чи пізно. Дійсно, сказав пан Сергій, що на сьогоднішній день ми свою дохідну частину не бачимо і ми не можемо спланувати. Що можна планувати?
Ще не складені, так, договори?
Ще не підписані договори.
Підписані.
Не підписані договори з Національною службою здоров'я. І, по суті, ми, ну, якщо не знаєш своїх доходів, то ясно, що важко спланувати і видатки, особливо на заробітну плату. Питання ще одне. Лікарня – це є величезний механізм, який працює як один єдиний механізм, де задіяно дуже багато працівників. Це не тільки лікарі, це не тільки медсестри, а інші, перепрошую, де є молодші медсестри, де є технічні працівники, де є економічна, юридична служба. Вони ж, в принципі, теж люди, які працюють в медичному закладі, і без їхньої участі медична допомога, ну, теж не може надаватися. І про них просто забули. І, розумієте, теж виникають питання. Є дійсно випадки і в нас в лікарні, що працівники оцих служб, ну, просто розраховуються, будуть розраховувати з роботи.
А доплатити, перепрошую, їм теж, ну, немає за що.
Пане Сергію, ну, знаєте.
От можна я продовжу, пані Марисю? Значить, от дивіться, елемент зрівнялівки. От що мене найбільше, да, що мене найбільше, знаєте, от тривожить і, ну, чесно кажучи, мені не подобається.
Про те, що пан Віктор говорив, так?
От, я розумію, що лікар, який має стажу 35 років, який лікарем є вищої категорії, який досвідчений, знаєте, все життя попрацювавши, от, значить, переїздивши на курси, значить, переоперувавши там кілька тисяч, значить, місцевих громадян, я розумію, що в нього заробітна плата повинна бути більше. Знаєте, елемент зрівнялівки, елемент відсутності диференційного підходу до стажу, до категорії, от, ну, це нівелює будь-які позитивні моменти від тієї надбавки, яка буде. Ну, бо молодий лікар після інтернатури буде получати таку саму зарплату, як і, значить, ну, досвідчений вже в віці, значить, лікар. Розумієте, ну, з моєї точки зору, звичайно, що ця постанова є, ну, певним чином недопрацьована. Певним чином не враховані всі моменти і всі, знаєте, от такі дрібниці. От, а в дрібницях, от як то кажуть, от в дрібницях саме чорт і сидить, розумієте? От, і на тих дрібницях люди будуть от будувати, знаєте, і свою або неприязнь до цієї постанови, до фактично це така як ніби реформа в медицині, бо, знаєте, от Ляшко каже, нам треба зробити ринкову заробітну плату, ринкову заробітну плату в системі охорони здоров'я.
Так, кажуть, так.
Ну, вибачайте, ну яка ж вона може бути ринкова, <laughs> якщо вона буде зрівняльна? От, для всіх будуть стригти під одні ножниці. От. Є багато інших моментів, коли, наприклад, ми чекаємо, ну, з надією чекаємо той перелік, який має бути добавлений до цієї постанови. От. Коли, наприклад, я, ну, от, можу сказати, що лікар-фармацевт, який має вищу закінчену медичну освіту, диплом лікаря, от, він в постанову чомусь не входить. Розумієте, чи буде стосуватися підняття заробітної плати його, чи не буде. От в мене в лікарні працює багато лікарів-лаборантів з біологічною освітою. От, власне, ця постанова каже, що лікарі, які мають біологічну освіту, не входять в перелік для підвищення заробітної плати. Розумієте? Ну, певним чином от такі ножниці створюються, знаєте, і створюється, знаєте, певне якесь протистояння, власне, всередині між лікарями. Хоча для нас, як для суспільства, от в такий непевний час, що найбільше необхідно? Єдність, консолідація, згуртованість, в тому числі і серед медичного колективу.
Ну, дивіться, пане Сергію, пане Віктор, от навіть якщо, так, як я поясню, до прикладу, те, що ви говорите про те, що немає диференціації, так, до прикладу, якщо приходить молодий спеціаліст, ви йому маєте платити 20 тисяч, ну і відповідно лікарю, який зі стажем, також 20 тисяч. Але ви можете прийняти, до прикладу, рішення платити йому 30, але на це гроші треба.
Не менше. Так.
І якщо ви приймете таке рішення платити йому 30, ви маєте десь шукати гроші. Але невідомо, якщо вам не вистачить цих грошей для того, щоб йому 30 заплатити, відповідно, бо ж уряд пропонує тільки, якщо 20 не вистачає, то 20 не вистачає, десь компенсовувати.
Так, ну, звичайно, так. Звичайно, так.
Пані Марія, от я вас випереджу, от ваше питання, власне, а звідки ж брати гроші і яка сума необхідна? От ми розмовляли, ну, перед ефіром, і Віктор Степанович сказав, якщо, значить, повноцінне підняття зарплати все ж таки відбудеться, йому необхідно додаткових 2 мільйони гривень. 2 мільйони фонду заробітної плати щомісяця.
Щомісячно.
В обласній лікарні необхідно, ну, там, де трудовий колектив великий, де лікарів багато, де персоналу багато, 10 мільйонів гривень. 10 мільйонів. Знаєте, от, є у нас така організація громадська українське експертне медичне середовище, спільнота. От, ми порахували, от, що нам для того, аби повноцінно виконати от таку забаганку президента, ну, я розумію, рейтинги валяться, значить, от по сьогоднішньому КНІСу, ви ж бачили, значить, рейтинг, значить, партії «Слуги народу» вже там на якомусь <clears throat> другому або третьому місці. Розумієте? <clears throat> Я розумію, що потрібно проводити піар-акції. Ну, але чекайте, ну, не за рахунок лікарів і не за рахунок медичних працівників. От. І ми порахували, що для того, аби повноцінно підняти заробітну плату, нам треба додаткових 100 мільярдів гривень. Ну, якщо бути точними, 97. А, значить, бюджет системи охорони здоров'я було добавлено, пам'ятаєте, лишніх 33,8 мільярда, а треба 100. Ну, от і все. От вам і результат тієї непродуманої, незбалансованої, невиваженої політики і, власне, відношення до системи охорони здоров'я.
До речі, ремарка 20 тисяч, це ж ви зрозумієте, що це буде нараховано. А на руки лікар отримає 14, вірніше 16, 19,5%.
Ну, мінус 20, ну, фактично там, да, 20, грубо, грубо 20% мінус.
Це 16 400 буде. А медсестра біля 9 тисяч.
Так.
Пане Вікторе, а НСЗУ, ми також говорили на початку про те, що все-таки збільшила тарифи на надання медичних послуг і говорили про те, там на 33, пане Сергію, мільярди більше, ну, відповідно, додали на програму медичних гарантій, все одно не покриватиме.
Так.
Ви вже маєте якісь прогнози от по лікарні чи уявні?
Ви розумієте?
Я розумію, що ще не підписані, так, договори, і ви не бачите конкретного.
Наскільки я ознайомлений з тарифами на надання послуг, ну, так суттєво подорожчали пакети, є які специфічні. Тобто лікування онкологічних захворювань, Лікування інфарктів, лікування інсультів. Ну, єдине, що я можу сказати, що стосується нашої лікарні, піднялися тарифи на надання пологів, надання медичної допомоги при пологах.
Так.
Але, ви розумієте, а лікарні, які, ну, займаються рутинною роботою, які, ну, не мають можливості підписати такі специфічні, високоспеціалізовані пакети, вони на тих тарифах, які є по амбулаторній допомозі, по тій же, ну, хірургічній допомозі, враховуючи навіть і кількість операцій, і об'єм оперативних втручань, в соматичних пакетах. Ну, я глибоко сумніваюся, що вони в рази виросли ці тарифи і забезпечать цю різницю. Я глибоко сумніваюся. Але це одне, що я сумніваюся, але ми дійсно їх не бачили ще, розумієте? Ми не бачили, ми не можемо їх оцінити на сьогоднішній день, на жаль.
Панове, ще один такий момент, пане Сергію, разом запитаю, якщо то відповіді разом відзначите, ну все-таки також означали певні небезпеки такої ситуації, що може не вистачати грошей на оплату заробітної плати, відповідно, десь лікарі змушені будуть оптимізувати деякі процеси. Ми ж розуміємо, що і для лікарні потрібно, певно, що якесь обладнання, окрім зарплати, так? Ну, щоб розвиватися, не стояти, звичайно, на місці.
Ну так.
Або оптимізувати персонал доведеться для того, щоб могти виплачувати якісь кошти. Окрім того, от уже, до речі, Радуцький зазначав, що є такі небезпечні дзвіночки, переводять лікарів, ну, на неповну ставку для того, щоб, ну, мати змогу десь на випередження так діють, тому що розуміють, тому що їх зобов'язують.
Була така заява від Радуцького, так.
Лікарі мають отримати 20 тисяч 14,5 зарплати. Як це зробити, механізму немає, ну, відповідно, головні лікарі, керівники, власне, лікарень думають, ну як то зробити, ну і максимально тим способом, як можуть, так і роблять.
Ну, до речі, на останній нараді з управлінням охорони здоров'я були деякі роз'яснення. Ну, це роз'яснення ще ніде не прописані законодавчо, що нібито Національна служба здоров'я планує відкрити додатковий пакет і буде компенсувати цю різницю нестачі коштів на заробітну плату саме цим пакетом. Він буде діяти до 1 липня, нібито до 1 липня. Але, ну, наприклад, якщо в когось є в лікарні заборгованість, значну заборгованість, там, ну, грубо кажучи, 2 мільйони доплатить НСЗУ. Але відразу ж міністерство спільно з Національною службою здоров'я буде вивчати, а чому сталася така ситуація в тій чи іншій лікарні.
Перевірку прислати.
Ну, я не знаю.
Держаудитслужба от, прийде до тієї лікарні і перешерстить, значить, повністю всі фінансові документи.
Так, звичайно, чому? Чи керівник... Так, однозначно. Чи це проблема в якомусь штаті, розумієте, такому, ну, більшому, чи це проблема нераціонального використання коштів, чи це недостатній об'єм допомоги, так.
Ну, от я, Віктор Степанович, я вас доповню, дивіться. Значить, ну, ми ж привикли вірити всі офіційним документам, так чи ні?
Так.
От є постанова Кабміну, будь ласка, її виконуйте.
Так.
Є закон України, будь ласка, виконуйте. Але, значить, <clears throat> Віктор Кирилович на словах, це, знаєте, це от, ну, Радіо BBC сказало, от я вам так можу сказати, ну, баба бабі переказала, BBC називається.
Так.
От, Віктор Кирилович каже, якщо, значить, Рожищанській районній лікарні не буде хватати коштів, ми включимо додатковий механізм дофінансування, от, і тоді Віктор Степанович кошти получить. Оце все слова. Чекайте, де ті кошти закладені?
Так.
Де вони закладені, так, де їх взяти?
Розумієте, як вони мають прораховані бути? От, знову таки, знаєте, лякають, ну, Держфінслужбою, яка, ну, прийде, знову таки повинна перевірити, чи раціонально кошти використовуються. Розумієте? Ну, це ніби. Я розумію, що, мабуть, наші владці спохватилися і зрозуміли, що, знаєте, коштів реально не вистачить, от, і ми, ну, будемо якось якимось чином дофінансовувати. А знову таки, як дофінансовувати? Ну, от лояльний чоловік, ми його дофінансуємо, а цей, ну, з іншої там обласної чи районної лікарні, ну, він якийсь такий, ну, будемо казати, дивакуватий.
Пришлемо перевірку.
От ми його не будемо дофінансовувати, розумієте? От, тобто немає системного такого державницького підходу до вирішення цієї проблеми.
Так.
Я кажу, якщо не вистачає 97 мільярдів, а було лише 33, ну 60 мільярдів ще дофінансувати, ну це фактично одна друга бюджету системи охорони здоров'я.
Панове, ми будемо завершувати, і я от на завершення по одній хвилині фактично для кожного, аби висловитися. Пане Вікторе, ви як керівник лікарні, ви бачите все зсередині, на вас покладається, власне, досить таке велике навантаження в цій ситуації, тому що дійсно, як ми сьогодні обговорили, і те, що пан Сергій зазначив, що от постанова Кабміну, ну, власне, дійсно більше питань, ніж відповідей. На які основні питання ви чекаєте відповідей наразі? Коротенько.
Ну, насамперед, чіткий перелік спеціальностей, яким дійсно передбачені підвищення заробітної плати.
І ви, пане Сергію.
Чіткий перелік спеціальностей. Раз. Це одне питання. Друге питання, все-таки теж диференційований підхід до виплати заробітної плати працівникам, які мають певний стаж, мають певний досвід, і працівникам, які тільки приступили до роботи. Повинна бути диференціація. І третє важливе питання, щоб не посіяти дійсно якусь ну, таку нехорошу ситуацію в колективі, як я вже згадував, треба думати і про інших працівників, які забезпечують надання медичної допомоги в цілому. Тобто технічні, економічна служба і так далі.
Пане Сергію, на які, власне, питання чекаємо відповідей від уряду? Коротенько.
Ну, пані Марія, ви розумієте, я Хочу системно відноситись до тієї проблеми, яка є. От, і як представник місцевого самоврядування, яке в тому числі потерпає від отієї бездарної, некомпетентної, невмілої управлінської політики, от, яка йде від нинішньої зеленої влади. От, я можу лише наголосити, допоки оце все буде продовжуватися, розумієте, от такі ну, напівсирі документи, які прийшли в вигляді постанови Кабміну, от, з моєї точки зору, от, їх ліпше не продукувати взагалі, аніж продукувати отакі напівсирі, значить, недооформлені, непродумані. От. І якщо цей закон, ця постанова породжує більше проблем, аніж їх вирішує, то для чого її взагалі тоді було видавати? Розумієте? Для того, я розумію, для того, аби створити видимість, що я працюю, я за медиків, я там переживаю за їхній престиж їхньої роботи. Ну, але на самом деле тут буде, кажу, тут буде більше нам головної болі і більше проблем, аніж є зараз.
Дякую вам. Дуже дякую, що, власне, прийшли до нас на ефір і десь певним чином розповіли про ту ситуацію, яка склалася, для того, щоб і десь і медики розуміли, так як і нас дивляться лікарі, медики, керівники лікарень, ну і звичайні громадяни. Тому що тут так.
Ми все рівно надіємося на краще, але, ну, але реально уявляємо собі ситуацію, що вона є, що вона є плачевною.
Да. І пропоную зустрітися десь через місяців 3-4, ми вже розкажемо чітко, дійсно.
Так, ми десь в ширшому колі зберемося з керівниками районних
Так.
Так.
лікарень, з представниками, власне, медзакладів і зможемо вже тоді говорити про те, що вийшло.
Ловимо вас на язиці, пані Марія.
Так.
Все, домовилися, пане Сергію. Нагадую нашим глядачам: Сергій Сівак, лікар Волинської обласної клінічної лікарні, та Віктор Редзій, головний лікар Рожищенської багатопрофільної лікарні, були сьогодні гостями нашої студії. Зрештою, говорили про підвищення зарплат медикам, те, що ми маємо на цю пору. Дякую нашим глядачам, що сьогодні і цього вечора були з нами. Не перемикайте, бо далі новини.